Доброго дня, колеги. Сьогодні 12 травня. По проханню, як діє гербіцид, вирішив зняти сьогодні відео. Ну, що я можу сказати? Ну, подивимось. Ось в такій фазі він аж шелепає. Він скрутився. Далі він не росте. Ну й особо, я вам скажу, і не пропав. Ну він не росте. Дивіться, окріп також закрутився і зупинився в рості. Ось подивіться, яке качало було. Бачите. Не хочу йти далеченько ділянка знімати відео. Там оця біда, молочай, молочій. Не оприділив я його назву. Там ще не обробляв. То там, повірте, вже по сантиметрів 30 стоїть. А тут вже сьогодні восьмий день. І можна сказати, з першого дня в такій фазі воно і залишається. Ну, хай залишається. Зараз ще покажу осет. Осет, осот, будяк, хто як на нього говорить. Ось також закрутився і рости перестав. Будемо дивитися, чи піде він в рост, чи не піде. Ось фюзілатом обробляв. Якась багаторічна трава, це не пирій. Також пожовтіло. А ще хочу вам показати. Сьогодні проходив, дещо виявив. Небагато, але вже появляється. Де, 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 де?
Ось подивіться, яке стебло. Палець. І ось бачите, виходить уже стрілочка. Ще декілька днів і можна буде першу виломувати. Ось також, бачите, появляється. Ще не на кожному, але вже є. Ось. Дивіться, бачите? 12 травня в минулому році. Не пам'ятаю, чи 28 чи 29 травня я почав ламати стрілку. Дивіться, яка краса стоїть. Це Любаша. Зараз не полінуюся, підемо покажу вам. Є у мене Ірен. Правда, з мілкої однозубки сажений. Але різницю видно суттєво. Не піджовклий він зовсім. Ось подивіться, який. Набагато колір у нього яскравіший. Не перемикаймось, зараз підемо ще на повітряну бульбашку подивимось, який там стан по бур'яну. Ось бачите, який він залишився. Повністю він ще не помер. Але я бачу з середини, як то, да, молоде лізе. Будемо дивитись. Ось берізка повністю посохла.
Осот також майже загинув. А оцю біду то не бере нічого. Може, хто знає якийсь гербіцид. Оцей хвощ. З ним потрібно боротись. І ось молочай, молочай. Таке. Хотілося б кращого. Але що маємо, те маємо. Дозування можна було збільшити. У мене по дозуванню вийшло десь в межах 300 грам на гектар, а допускається норма 500, пів літри на гектар. Тому, можливо, через те і не спрацювало повністю. Ну, але повітряна бульбочка, подивіться. Я не бачу, щоб вона піджовкла чи щось їй. Жовкне вона, бо дощу немає, земля дуже суха. Я тут частково зробив міжрядку, то повірте, сантиметрів 5 продирав, і земля суха. Де повітряна бульбашка є менша до 10 сантиметрів, то вже висихає на сіно, можна так сказати. Отакі справи, колеги. Не забуваємо підписуватися. Ще якийсь тиждень, почнемо ламати стрілку. Може, кому потрібен буде посадковий матеріал. Номер телефону є під відео, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.